Що планується екранізація мемуарів Дженет Маккерді «Я рада, що моя мама померла». І Дженніфер Еністон зіграє головну роль матері Дженет. І вона ще буде вообще просто ідеальний вибір.
Неперевершений вибір. Ідеальний.
Вона ідеально вписується в цю роль. І що зовнішньо, і, мені здається, по характеру все буде супер.
Що?
Також Дженніфер Еністон буде продюсеркою цього серіалу, але ще невідомо, чи Джанет Маккерді зіграє саму себе, чи хтось буде її грати. Але Дженет...
Я думаю, що ні.
Ти думаєш, вона сама буде грати?
Ну, книга описує її з дитинства, да, більше навіть iCarly, да, роки, коли там 12-16 років.
Дитинство? Да. Угу. Да.
Дженнет зараз 30+, тому я думаю, що вона буде більш як продюсерка, сценаристка за лаштунками.
Угу. Да, Дженет буде відповідати просто за все. Вона буде шоуранеркою, сценаристкою, виконавчою продюсеркою. І так, цей серіал вийде на Apple TV, і там планується 10 епізодів. І я дуже чекаю.
Дуже чекаю, тим паче це Apple TV, ти можеш одразу очікувати, що це буде неперевершена адаптація, неперевершена історія.
Так.
І Дженніфер Еністон, у мене прям зараз сироти по шкірі, коли я сказала її ім'я, я прям уявляю її в цій ролі.
Да.
Неймовірна книга, да, назва така кричаща, але Дженнет Маккерді правда була рада, що її мама померла, тому що мама її дуже сильно ментально і фізично аб'юзила у дитинстві. А через це у Дженнет багато психологічних травм.
Психологічно.
І це один ще point, чому я не думаю, що вона буде і грати себе навіть трошки, щоб заново переживати всі ці емоції.
Угу. Угу.
І класно, що купили. Я дуже рада за Дженнет Маккерді, вона заслуговує на успіх. Книга була неймовірно успішна. Всім рекомендую прочитати, просто 5 із 5, 10 із 5 зірок. Ну, класно. Дуже чекаємо.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
І
Книга, мемуари Дженет розповідають про історію самої Дженет Маккарді з її дитинства, як вона стала дитячою зіркою, як мати спонукала її стати зіркою, як мати дуже сильно її опікала, намагалася всюди протовкнути, що саме через мати Дженет Маккерді у неї розвинулася булімія, в неї були проблеми з харчуванням і РХП, так, і мати всьому цьому дуже сильно сприяла і взагалі не допомагала їй ні з чим, і тільки її морально, психологічно булила, так, була аб'юзером, і тому, якби, да, тут, в принципі, мама, мабуть, навіть більше в головній ролі в книжці, так, да, тому,
РХП. Буліла? 100%. І плюс Мормонська церква, в якій вони були.
да, мормонська церква, в якій вони були, ну, вся родина, ну, Дженет працювала за всіх просто, вона, ну, всі використовували її гроші, і вона сама особливо нічого і не мала, вони все одно, незважаючи на те, якими багатими вони були, Дженет була,